Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Passat 2022 року випуску. 2.0 дизель, передній привід, автомат, пробігу 20 тисяч кілометрів. Друзі, машина в R-Line, в ідеальнішому технічному стані. Це просто новий автомобіль. Два комплекта гуми, безключовий доступ, шкіряний шикарний салон, чорна стеля. Друзі, зауважень абсолютно ніяких немає. Dynaudio, преміальна акустика, датчики сліпих зон, електропакет, автосвіт, автодощ. Подивіться кермо, подивіться сидіння. Сидіння ергокомфорт також дуже зручні, з підколінничками, бокова підтримочка, друзі, в машині є все. Є в неї також класний сенсорний монітор, є карплейчик, є утримання в смузі. Тобто асистентів в ньому доволі таки багато. Машинка в R-Line. Знаходиться він на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Доступний в лізинг, доступний в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Друзі, приїжджайте, дивіться на цю машинку і купуйте, тому що таких екземплярів дуже мало. Це просто нова машина.